Доброго весняного дня всім любителям природи. У мене залишилась ще одна заросша яблуня. І до неї сьогодні я вирішив примінити кардинальні міри по обрізці. Минулий рік я її понизив трошки, але все рівно дуже високо доставати плоди. Тому в цьому році я вирішив ще більше її понизити. Так як минулий рік вона гарно вродила, в цьому році немає на ній багато плодових бруньок, і мені не так шкода її обрізати. Спочатку вирізаю скелетні гілки, яких забагато всередині. А щоб яблуня не тормозила в рості, я роблю переводи на горизонтальні гілки, які йдуть вниз. Скелетні гілки зрізаю на кільце, щоб вони краще заживали потім. Ось крону, чашу крони вже розчистив. Приступаю до видалення жирових пагонів. Так, видаляю їх на кожній гілці. В першу чергу ті, що йдуть доверху. Потім видаляємо ті гілки, які перетинаються між собою, труть одна в одну, затіняють одна одну. Це гілки, які йдуть внизу основної скелетної гілки. Вони часто одна одну закриває. Слабо розвинені гілки, на яких немає плодових бруньок, а тільки ростові. А також кінцеві гілки, щоб припинити ріст в небажаному напрямку. І обрізаємо брунькою в ту сторону, куди ми бажаємо, щоб росла надалі гілка. Часто виникають проблеми у починаючих садівників, як же обрізати дерево, особливо те, яке вже має п'ятнадцять-двадцять років і майже ніколи не обрізувалося. Я пропоную почати з його пониження. Якщо в ньому є центральний провідник, почати з центрального провідника.
Освітлити чашу, вирізати скелетні гілки, які знаходяться всередині чаші, щоб добре провітрювалась крона і щоб добре проходили сонячні промені. Тим самим не даємо розповсюджуватися грибковим хворобам, а також ховатися шкідникам. Слідуючим кроком потрібно обрізати бокові скелетні гілки. Але обрізати їх потрібно там, де від них ідуть вниз горизонтальні гілки, тобто робити перевід гілок. Тоді буде менше виростати жирових пагонів, а соки і поживні речовини будуть йти в оці бокові гілки. І в них будуть проростати плодові бруньки і зміцнюватися оця бокова гілка. В основному я видалив ці гілки, про які вище згадував, а залишив плодові. Ось бачите, дві бруньки плодові, з яких буде цвіт і майбутні плоди. Не зачіпав я також тих пагонів однорічних, в кінці яких також знаходяться плодові бруньки, тому що на цій яблуні дуже мало залишилось плодових бруньок на скелетних гілках, тому я залишив місцями і довші однорічні гілки, в кінці яких є плодові бруньки, щоб більше залишилося врожаю. Ось бачите, яка вона пухнатенька, більша, ніж інші. Це плодова брунька. Ось так нам вдалося понизити нашу яблуньку. Звичайно, то для неї великий стрес, але зате нам на другий рік буде низько знімати плоди, обробляти її від шкідників, від хвороб. А зараз я хочу подякувати всім за те, що ви дивитеся наші відео, побажати всім міцного здоров'я, миру, хороших врожаїв. Підписуйтесь.